Короткий огляд системи MEDOCS. Перед вами головна панель адміністратора, який бачить дашборди по стану клініки на сьогоднішній день, за день, за тиждень, за місяць. Він бачить наступні показники: кількість прийомів, первинних та повторних, по статусу прийому, потрібне підтвердження, підтвердження, неявка пацієнта. Також по каналу залучення, без мітки, за рекомендацією та соцмережі. Всі ці елементи можна далі налаштувати в довідниках. Це буде показано далі. Друга панель, одна з найважливіших, це календар. Календар – це модуль, який складається з робочої області, де відображені всі призначення на прийоми до лікарів. Вони виділені різними кольорами, що відображає їх статус. Також є така зона, інформаційна додаткова область називається, за допомогою якої можна додаткову інформацію внести. Зверху панель фільтрів. Найважливіше, мабуть, це календар. Далі є вид на день, на тиждень, на місяць. Кнопки вперед-назад. Можемо вибрати по співробітнику фільтр. Наприклад, давайте Джаренко Руслана Борисовича подивимося прийоми. Далі можна по посаді подивитися. Наприклад, давайте виберемо графік для процедурного спеціаліста. Немає, на жаль, виберемо для педіатру. Як бачимо, от графік для двох педіатрів. Коли приходить чи дзвонить пацієнт і просить зробити запис до педіатра на сімнадцять нуль нуль, адміністратор робить наступні дії. Вибирає конкретного лікаря або педіатра в фільтрі, дивиться, чи є вільні слоти на потрібний час, чи, можливо, треба запропонувати на іншу годину записатися. Висота слотів – це тривалість прийому. Її можна регулювати зверху у фільтрах на різну тривалість. Далі треба клікнути на потрібну область, призначення на сімнадцяту годину до Осадченка Ю В. У вікні вже автоматично підставлено спеціаліста, дату, час, кабінет підтягається з довідників.
Залишається ввести ім'я пацієнта і додати послуги, наприклад, консультація базова. Як бачимо, тут є ціна, яка підтягнулася з довідників, кількість можна поміняти. Що ще можна поміняти, але все необхідне ми вже ввели, можна зберегти та закрити. Якщо що забули, завжди можемо відредагувати призначення. Наприклад, додамо документ до призначення, зроблений на основі шаблонів в налаштуваннях. Можна додати інформацію про канал залучення, наприклад, телеграм-канал. Дуже зручно для відслідковування статистики залучення нових клієнтів і дізнатися, який канал ефективніший. Можна додати якісь ще помітки по призначенню. Також можна відредагувати пацієнта, телефон, пошта. Якщо це нове призначення пацієнта, можна додати. У спеціаліста доступний той самий календар. Ось подробиці по запису, в залежності від налаштувань в правах доступу, в цьому окні різні елементи. Лікар може відкрити свій прийом і почати його. Після натискання кнопки «Почати прийом» відкривається прийом. Можна додати протокол, так само зроблений на шаблоні протоколів. Це наш унікальний модуль. Далі покажемо його реалізацію. Додамо стандартний протокол для цього лікаря і заповнимо згідно огляду ті дані, які потрібні лікарю. Наприклад, скарги та інші поля. Збережемо. Після того, як лікар все заповнив, можна натиснути на друк і переглянути, як буде наш протокол виглядати, роздрукувати, ну і поставити свій підпис. І видати копію пацієнту на руки за необхідності. Далі давайте завершимо прийом. Рухаємось далі. В нашому календарику виберемо педіатра.
Коли прийом завершено, як бачите, стає зеленим. Бачимо, що все добре, але прийом не оплачений. Тут адміністратор може провести оплату прийому. Також адміністратор може відправити швидке повідомлення в чат, запросити наступного пацієнта. В системі існує чат між адміністраторами і іншими лікарями та між лікарями. Тисаченка Юлія отримала від адміністратора питання, чи можна запросити наступного пацієнта. Переглянувши повідомлення, лікар відповість, що ще зайнято, або можете заходьте. І не треба бігти в кабінет кожен раз і питати, чи можна запрошувати наступного пацієнта. Функціонал вже оцінений, їм користуються і все окей. Далі. Задачі. Що таке модуль задач? Це всі ліди, які існують та приходять з різних джерел. Всі неопрацьовані ліди по призначенню потрапляють в задачі. Наприклад, через форму онлайн-запису до лікаря на сайті. І якщо пацієнт запишеться через форму, з'явиться задача «Новий онлайн-запис». Якщо пропущений дзвінок з телефонії у вашу клініку, то з'явиться задача «Пропущений дзвінок». Співробітник бере собі задачу, доступну між всіма нерозподіленими задачами. Хто який взяв, той і виконує таку. Більшість задач сюди попадають нерозподілено. Лікарю будуть показані його задачі та нерозподілені. Адміністратори фільтром можуть вибрати виконавця, а також розподілити по виконавцях. Також задачі можна використовуватись між лікарями. В цілому такий корисний інструмент для роботи, який найбільш корисний саме адміністраторам. Наступна панель пацієнти. Давайте подивимось пацієнта на прикладі Руслани. Картка пацієнта містить повністю всю історію, інформацію, включаючи документи, історію хвороби, історію призначень та все інше в єдиному місці. Тут бачимо базову інформацію, бачимо баланс, бачимо, можемо поповнити цей баланс. Також бачимо всі призначення, які будуть, бачимо історію хвороб, анкети, можемо переглянути документи, які були завантажені, можемо подивитися фінанси, які були відносно цього пацієнта, задачі, можемо сформувати звіти, і все це доступне тут. Знизу ми бачимо список створених документів. Ось, наприклад, договір про надання медичних послуг та інші договори, підписані з пацієнтом.
Далі наступний модуль. Це модуль D M S компанії. На сьогоднішній день активно використовується страхування і обслуговування пацієнтів по страховкам. І саме тому це мається відслідковуватись клініками. Ми маємо розуміти, скільки яких послуг було надано страховими компаніями. Відповідно, для цього був реалізований модуль D M S компанії. А зараз перед нами модуль фінанси. Цей модуль показує повністю оборот по всій клініці. Хто, скільки і за який період, який пацієнт, звідки і куди е, оплатив, тобто всі транзакції. Також далі буде реалізована інтеграція з чеками, автоматична відправка чека після оплати в податкову. Е, також е, підключимо еквайринг, і повністю становиться автоматизований процес на, на даний момент. Е, тут це інформаційно, який клієнт що і коли оплатив. Модуль склад, як зрозуміло із назви, цей модуль відображає всі переміщення медичних препаратів всередині клініки. Цей модуль дозволить побачити, скільки і кому видано, і куди це витратилось, який залишок матеріалів на складі. Можемо зайти в склад, поки на ньому пусто, не було додано позицій. І позиції додадуться, то побачимо накладні. Також можна редагувати склад та додавати необхідну кількість складів. Модуль звіти. Тут у нас звіт по заробітній платі по всім працівникам, є звіт по спискам всіх призначень. Тут можна подивитися список призначень списком і сформувати задачі по пацієнтам. Також є звіт по страховим випадкам, по комплексним програмам. По комплексним програмам окремо розкажу пізніше. Далі пройдено по налаштуванням, тому що в основному всі налаштування, що тут наведені, орієнтовані на основну ціль – зробити настільки універсальною систему, щоб можна було налаштувати любу клініку без залучення розробника. Тобто система повністю універсальна. Це головна відмінність нас від конкурентів. На цій сторінці ви можете побачити редагування даних про вашу компанію. Тут можете додати цікаві елементи, такі як підпис і печатка, та накладати на документи і друкувати ці документи вже з печаткою і підписом на кольоровому принтері. Наступне налаштування.
Налаштування філіалів. На цій сторінці можна додавати необмежену кількість філіалів з різними даними, адресами і так далі. Посади. Тут додаються, редагуються посади. На кожну посаду створюється унікальна ссылка для онлайн-запису, на яку потім можна буде інтегрувати на сайт. Далі, права доступу. Даний модуль представляє себе конструктор, який дозволяє створити абсолютно любу посаду. Наприклад, створимо набір. Медсестра. За замовчуванням в неї немає ніяких прав. Додамо якісь права. Давайте додамо довільний доступ до прийому. Можливо, додамо доступ до календаря, щоб медсестра бачила тільки календарик. Збережемо. Все, маємо нову роль з обмеженим доступом. Можна створювати різноманітні ролі з любим набором функціоналу. Далі, модуль співробітники. Бачимо список співробітників, всіх співробітників вашої клініки. Співробітники клініки можуть бути в одній або декількох посадах. Наприклад, може бути травматологом і при цьому бути за відділенням. Нічого цьому не заважає. Для цього у нас тут є окремі налаштування для окремої посади кожної. Далі, в картці співробітника бачимо стандартні дані спеціаліста, дані освіти та професійного досвіду, контактні дані, телефон, адреса та інше. Також додаткові дані, які можна вивести потім в необхідному місці. Наприклад, можна вивести при записі в клініки онлайн, щоб пацієнт перед записом міг ознайомитися з лікарем. Тут можна створити, налаштувати кабінети. Тепер дуже цікаве налаштування модуль штатний розклад. Це наш унікальний модуль, який дозволяє продовжувати розклад співробітників на всю клініку в один клік. Зараз тут п'ятдесят два співробітники в нашій тестовій клініці. І уявіть собі ситуацію, з якою всі часто стикаються, коли треба або журнали, які розкреслюють, або ж це якийсь Excel в програми, яких на кожного співробітника треба продовжити розклад на кожен місяць. Зрозуміло, що вони в певному графіку в основному, але в будь-якому випадку розклад треба продовжувати. Як це робити? У нас це робиться кліком вибрати всі, а потім натиснути продовжити. І наступний місяць весь розклад з урахуванням минулих налаштувань продовжено.
Одна з ключових функцій, також продемонструємо роботу конструктора. Це дуже цікаво. Наприклад, ось вигляд налаштування, коли лікар працює по вихідним. Давайте подивимося іншого спеціаліста. От Ішаєва працює у вівторок та четвер. То ми зможемо відредагувати в цьому конструкторі графік роботи на новий. Наприклад, зробимо, щоб працював вівторок і понеділок. Ну і, наприклад, з дев'яти до вісімнадцятої нуль нуль. Клікаємо на «Зберегти». Тут будуть запропоновані варіанти: змінити з поточного дня, змінити все, або ж зробити зміни в розкладу лише поточний день. Можемо вибрати з цих трьох варіантів, як ми хочемо цей розклад змінити. Давайте змінимо все. Тепер бачимо зміни в розкладі. Ішаєва працює з дев'яти до шести, по понеділкам і вівторкам, наступні тижні теж. Як бачимо, можна змінити розклад співробітника дуже швидко, так і продовжувати натисканням в один клік. Це істотно піднімає швидкість роботи адміністраторів. У них з'являється час, який вони можуть виділити пацієнтам і не витрачати на заповнення календарів чи графіків, щоб мати наступний розклад. Чому цей розклад важливий? Тому що від усіх цих чарунок, хто і коли працює, залежить у нас в календарі генерація чарунок для запису. Ось усі білі чарунки залежать від штатного розкладу. Чим більша клініка, тим важче все це вести, а в нашій системі все просто і без помилок. Далі йде модуль довідники, який повністю універсальний. Наприклад, ось канали залучення. Давайте додамо новий канал, допустимо, Instagram. Виберемо колір. Збережемо. Ось тепер у нас нова мітка Instagram. Тепер ми можемо цю мітку указувати як джерело залучення пацієнтів. І мітка може бути як кнопка або селект, використовується по всій системі. Кожна клініка може створити свій унікальний набір параметрів. Наступний модуль прейскурант. Перейдемо в чинний прейскурант. В прейскуранті бачимо список позицій і групи позицій. Цей модуль у вигляді конструктора зроблений. Тобто можемо додавати позиції, групи і підгрупи скільки треба. Тут бачимо назву, опис, код, ціни.
Ще можемо додати матеріали до послуги. Це все підтягається до призначення. Матеріали зі складу списуються автоматично, а сума за візит вираховується на основі прейскуранту згідно вказаних цін на послуги. На основі цих цін е, формуються ще надбавки для лікарів. Далі комплексні програми. Дуже часто в клініці надають можливість купити комплекс декількох послуг. Наприклад, ось комплекс «Здорова дитина» має десять оплачених консультацій педіатра на протязі року. По ціні дешевші, ніж окремі консультації, наприклад, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Все це реалізовується цим модулем, створюються програми з послугами, а коли пацієнт приходить до лікаря, в календарі можна вибрати куплену послугу комплексної програми, а система відслідковує, скільки пацієнт відвідав. Відслідковується також нарахування лікарям, тобто лікарю начисляється після прийому, так само і бухгалтерія все це бачить. Скільки комплексних програм куплено, використано або не використано. Це можна побачити у звітах. Далі шаблони. Це теж наш унікальний модуль, в якому розроблено конструктор для кожного спеціаліста. Можна створити свій персональний унікальний шаблон протоколу огляду, який буде полегшувати роботу. Стандартний шаблон протоколу виглядає десь так. Створено декілька полів. Ось, наприклад, поле діагноз, де вкажуть діагноз, якийсь список, який можна вибрати, дата прийому. Ось такий саме простий. Ось із прикладів ще можна створити такий огляд терапевта на основі нашого конструктора. Ось такий більш складний протокол огляду з більшим вибором списків, варіантів, селектів і навіть з чекбоксами. Для простого виборів так чи ні можна використовувати чекбокси. От готовий список рекомендацій для швидкого вибору. Ось його можна відредагувати. Подивимося, що тут є. Назва, опис протоколу, де використовується і доступний цей шаблон, для якої посади використовується. Тобто, в залежності від посади, які тут вибрані, ми вводимо список протоколів. Тут можемо підставляти шапку протоколу, наприклад, в цей редактор ставити логотип клініки, щоб виходили на друк гарні документи. Ще, можливо, якісь ваші дані, адреси, телефони та інше. Далі ми можемо додавати позиції, групи та підгрупи. Можемо тут редагувати, перетаскувати все це. Давайте додамо якусь позицію, щоб зрозуміти, як конструктор працює Ось текст, текстові поля, багаторядковий текст, може бути число, де можна вказати проміжок, може бути так, ні на прості питання, це може бути довідник ем ка бе десятої версії, який підтягається автоматично автокомплітом. Діагноз згідно довідника, може бути поле дата, дата і час, ось список, який ми бачимо отут. От. От, можна вибрати декілька варіантів, а може бути список тільки з одним варіантом, також само поля можуть бути заздалегідь вибрані. Все повністю налаштовується. На основі всіх типів формується такий протокол, дякуючи якому лікар скорочує час огляду. Ми перевіряли на більш ніж тисячі прийомах. При повторному прийомі до вісімдесяти відсотків часу економиться за рахунок такого шаблону протоколу. Далі шаблони документів. В цьому модулі ми можемо створити нескінченну кількість договорів і інших документів, які вам треба вести в клініці. Ось наш конструктор документів з назвою, описом. Знову бачимо доступ по посадам. Ось параметр, який дозволяє редагувати документ безпосередньо перед друком, тип шаблону для кожного розділу. Нижче бачимо сам редактор. В чому унікальність всього цього? В те, що багато-багато змінних, які вам буде потрібно для використання. Ви їх можете підставляти, в тому числі список послуг. Наприклад, ви можете указати телефон пацієнта, адресу представника, якщо це дитина, та багато інших даних. Як бачите, дуже багато змінних, які ви можете вказувати у шаблоні, на основі якого вже можна формувати документ. Ось, наприклад, чек, який можна сформувати. Прихід, фінансовий документ, ще один таких от прикладів, як можна використовувати даний конструктор шаблонів. Абсолютно будь-який шаблон можна створити для потреб клініки. Далі. В систему інтегрована ес ем ес-телефонія. Дуже важливим вважається нагадати пацієнту про призначення до лікаря за добу, дві чи годину. Цей модуль також зроблений у вигляді конструктора. Ви можете вказати інтервали, нагадати за скільки до прийому чи надіслати після. Бачимо текст повідомлення і список змінних у шаблоні. Розглянемо стандартний приклад нагадування, який наведено. Привіт, нагадуємо про візит в такий-то день, в По такій-то адресі, в таку-то годину. Можна додати адресу філіалу, ім'я спеціаліста. Ви один раз налаштували, і автоматично всім вашим пацієнтам будуть приходити розсилки з нагадуванням. Модуль налаштування каси ще в розробці. Йдемо далі. Тут бачимо налаштування повідомлень. Це налаштування операторів, через які будуть відправлені повідомлення від клініки. Наступне налаштування – налаштування чату. Тут ви можете редагувати швидкі повідомлення для різних ролей та включати і відключати кнопочки для цих повідомлень. Раніше я вам показував, як відправляли з календаря швидке питання в чат до лікаря. От ці три кнопки виведуть для реєстратора в інформаційному вікні, при кліку на які спеціалісту, прикріпленому за призначенням, відправить це повідомлення. А лікар, відповідно, його побачить і зможе швидко відповісти. Так зроблено, щоб не набирати увесь час вручну і швидко, тому можемо створювати такі швидкі повідомлення. Останній модуль, який зараз реалізований, це модуль бонуси співробітників. Цей модуль побудований на тому, що кожен лікар, який порадив чи направив пацієнта, тобто залучив пацієнта, може отримати бонус від прийому. Візьмемо, наприклад, якщо лікар назначив пацієнту пакет аналізів і направив в лабораторію, йому можна за це оплатити відсоток або фіксовано, або відсоток від суми. Тут кожен вирішує сам, як використати і бонусувати співробітників його клініки за залучення пацієнтів. Це не обов'язково можуть бути внутрішні робітники, а це може бути менеджер по продажам, який займається пошуком пацієнтів або рекламою, і за кожного залученого пацієнта у вашу клініку через нього можна організувати автоматичну оплату. Всім дякую за увагу.